Так, перша робота Віллі готова. Перша робота Віллі в нас готова. Залили сюди сошку. Все в нас, як то кажуть, шліфувався такий вал з нержавіючки. Ось так він виглядає. Гарненький, чистенький. Ну, коротше, запрошую в неділю до себе на канал на свіженький відос, де ми побачимо, як Віллі працює. Це його перша робота. І не забудьте підтримати лайком і коментом. Всім удачки!